Результатом експерименту даного не задоволена. Це мульчування чебрецю горіховою шкарлупою. Як бачимо, за цілий рік вона почорніла, втратила свою декоративність і не дуже охайно вона виглядала на протязі року. Тому мені така мульча не сподобалась і більше я робити такого не буду. Добре, що не замульчувала інші рослини, а взяла лише один кущик, щоб подивитися, що буде відбуватися. Тому бачимо ось такі горіхи почернівші, мокрі, некрасивого вигляду. Да, коли відео знімають, воно замульчоване, гарний колір у горіха, наче б це гарно. Але проходить час і ось таке маємо.